Привіт, друзі! З вами Тетяна. Це мій перший пленер у дві тисячі двадцять шостому році. Навіть не знаю, що й малювати, щось дуже швиденько, за три хвилини, що зможу, та й намалюю, тому що я прийшла на дитячий майданчик, не буду показувати, дітей не можна знімати. Е, зміню <laughs> Сашу, мого чоловіка. Він грає з Данічкою, зараз він піде додому, а я буду з ним гратися. Я попросила в нього п'ять хвилиночок, щоб помалювати хоч щось. Ну, зроблю зараз, мабуть, оці хмаринки якісь, трошки зелені і якісь натяки на будиночки. А ось дивіться, що намалював мій онучок. <laughs> Він намалював це у дитячому садочку, тільки що вони е, прийшли з таких ось занять, там проводили. Ну, дивіться, яка милота, малюйте, як діти. Це ж дуже прикольно і такий він позитивний. Бажаю всім гарного дня і чудового настрою. Малювати буду ось цими фарбами. Я вже показувала цей малесенький наборчик, який поміщається в маленьку сумку. Тут є складний пензлик ось. Ой, він упав у мене отак завжди на пленері. <laughs> Так, друзі, вибачаюсь за це миготіння камери. Ось такий пензлик, він складається і ложиться ось цю луночку. Так що давайте почнемо. Ось такий дитячий малюнок у мене виходить. Все летить тут, <laughs> неможливо, одною рукою тримаю. Ну і так завжди буває, коли малюєш на цьому. Дивіться, яка в мене прискалка, це з якогось засобу косметичного. Але дуже зручно і дуже така мілка капля з'являється. Ну, ось тут у мене таке дерево <laughs> голе, ось це. Ай, друзі. Ну, коротше, ви зрозуміли, коли малюєш три хвилини, це зовсім <laughs> інше враження і нічого, нічого ніде не промалюєш. Там ті будинки, звісно ж, а і чорної фарби ще в мене на. Оце треба десь положити, щоб... О! <clears throat> Такий чудовий, майже весняний день. Ну і що тут я намалювала? Просто враження про день цей. Нічого особливого, нічого, <laughs> навіть не роздивилася, які тут а, сильно плями треба малювати, якісь там дерева, це в мене ялинка, але які ж це ялинки, друзі? Малювати дуже корисно, але треба хоч більш-менш, щоб якісь умови були. Тут діти до мене бігали, заглядали.
Ну, що, дуже все, все смішно, дивіться, як все летить. І, звісно ж, коли <laughs> на тебе дивляться, коли є тиск часу, то треба мати вміння, щоб все, знаєте, вміти намалювати. <laughs> Ось такий кривенький малюночок у мене <laughs> з'явився. Це просто враження цього дня. Ось навіть у Дані краще вийшло, ніж у мене. <laughs> О, так. Але, друзі, <clears throat> в даний час у нас люди купують і створюють мистецтво дуже-дуже різне. Воно може бути отаке абстрактне, ніяке, але це просто кольорова пляма. І ця кольорова пляма може бути на великому форматі і прикрашати просто вашу оселю. Прикрашайте свої будинки дитячими малюнками, своїми малюнками. Ну, ось дивіться, що це за дерево. Це ж зовсім не те, що потрібно <laughs> було б зобразити. Знизу воно трошки ширше, доверху трошки тонші якісь повинні бути. Але ж, ну, що тут уже можна змінювати, якщо малюнок ось такий швидкий. Можливо, тінь додати отак ось тут трохи. Да. Отак і тінь тут на землі. Там щось. <laughs> Друзі. Просто тут на даному малюнку у мене різні кольори, і вони дуже всі яскраві. Ще тінь моя ця, нічого не, не видно. Да? Звісно, не видно, що це ялинка, не ялинка, якісь а, просто плями. Але ось малювання швидке, але треба хоч трошки якесь повинно бути зосередженість на малюнку. А це просто таке інтуїтивне малювання, яке ні до чого не зобов'язує. Ти просто водиш пензликом і релаксуєш. Ну, ось так. Давайте потихеньку покажу вам, що тут знаходиться, які будинки. <laughs> Ось таке швиденьке малювання за три-чотири хвилинки. Звісно, професіонал зробить за цей час дуже гарно. Ну, у мене вийшло ось таке. <laughs> Так навіть сонце. Ну, отак. <laughs> І Данічкин малюночок. Посміхніться, будь ласка. Так, давайте подивимося, як виглядає Калгарі. Це район Сітен. І тут є ось такі будинки. Багато діточок на площадці, але не буду показувати. Бажаю всім здоров'я, пишіть картини, які б вони не були, вони завжди будуть у вас виринати. Уява ваша буде працювати, і ви завжди згадаєте той день, чи було вам класно, чи було вам якось тихо по настрою. Ось такі будинки. Це такий район дуже новий, і та тут вони такі більш-менш стандартні, ці окремо будинки стоять, а тут о, таунхауси. Коштують тут будинки чотириста тисяч, триста п'ятдесят тисяч, в залежності, яка квадратура, але ось такі ціни. Скоро і в Калгарі буде весна, до речі, як я наблюдаю за погодою, тут у нас ось так тепло, сьогодні дуже плюсова температура, а в Києві морози. І це так жаль, два роки нас а, погода якось балувала, скажімо там. Дивіться, яке небо. А в цьому році дуже жорстокі морози в Україні. Так що, друзі, тримайтеся. Сподіваюсь, у вас все добре, бережіть себе і своїх близьких, займайтесь творчістю, тому що я по собі знаю, як я за все переживаю. Я така дуже переживательна людина, <laughs> якщо можна так сказати. Тому я відволікаюсь ось малюванням і вам раджу, будь ласочка, бережіть себе і своє ментальне здоров'я. З вами Тетяна, пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Пока!